А що якщо ваше відображення в дзеркалі дійсно живе? Дзеркало показує не тебе. Воно показує актора, ідеально перевернутого, ідеально оманливого. Ти рухаєшся, воно копіює. Виглядає як ти, але трохи з запізненням. Трохи не такий. А що як одного дня твоє відображення зробить перший крок? Наш мозок надто довіряє дзеркалам. Тому оптичні ілюзії здатні ламати саме відчуття реальності. Як ефект Трокслера, подивись занадто довго, і твоє обличчя просто зникає. Відображення глючить. Мозок панікує. Хто ким керує? Тож, коли наступного разу глянеш у дзеркало, не кліпай. Бо, можливо, воно дивиться у відповідь.